Швидкість руху потяга дорівнює вісімдесят кілометрів за годину. Якою є довжина у метрах потяга, якщо відомо, що він проходить повз нерухомого спостерігача за вісімнадцять секунд? Ну, якщо, наприклад, це у нас спостерігач, і повз нього буде проходити потяг, ось він почав, і ось він довжина цього потягу. Тобто він же їде зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину і проїжджає повз нього за вісімнадцять секунд. Тобто нам потрібно швидкість помножити на час, і ми знайдемо шлях, який він пройшов повз цього спостерігача. Але у нас швидкість вісімдесят кілометрів за годину, а час у нас вісімнадцять секунд. Тобто вісімдесят кілометрів за годину спочатку потрібно перевести в метри за секунду, а потім помножити на вісімнадцять секунд. І ми будемо знати шлях, не шлях, а довжину нашого потягу. Так ось, вісімдесят кілометрів за годину, щоб перевести вісімдесят кілометрів треба перевести у метри, тобто вісімдесят помножити на тисячу, тому що в одному кілометрі тисячу метрів. І поділити в одній годині у нас три тисячі шістсот секунд. три тисячі шістсот секунд. Тобто це у нас буде швидкість в метрах за секунду. Якщо ми помножимо це на вісімнадцять секунд, то ми дізнаємося якраз шлях, не шлях, а довжину нашого потягу. Так ось скорочуємо. Ось тут нулики скорочуємо, тридцять шість і вісімнадцять скорочуємо, тут буде два, тут буде один, ну і можемо скоротити вісімдесят два. Тут буде один, тут буде сорок. Тобто виходить чотириста метрів довжина нашого потягу. Тобто відповідь А.